Організація Френка Баклса домагається встановлення пам'ятника на території історичної галявини перед Капітолієм, яка нині переживає не найкращі часи. Наталія Леонова продовжує.
Це Капітолійська галявина. Гарна, велична, вражаюча. триста гектарів національного парку в серці американської столиці. Тут розташовані десятки меморіалів, пам'ятників, алей, фонтанів та найкращих музеїв країни. Капітолійська галявина стала також сценою найважливіших в історії країни акцій протестів. Офіційні святкування Дня Незалежності традиційно відбуваються на галявині. Кожного року тут також відбувається фестиваль народної творчості. Останнім часом, однак, бюджет на утримання цієї площі був значно урізаний, а роки важкого використання не могли не позначитись на її стані. Експерти кажуть, що десятками років на Капітолійській галявині не проводились ремонтні роботи. Тут бракує стаціонарних туалетів, місць відпочинку та ресторанів. Трава на галявині пошкоджена. Вода у фонтанах забруднена, переходи та доріжки нерівні, їх часто заливає водою. Гарріет Трегонінг завідує столичним управлінням планування.
FEMA highlighted concerns that they and the U S Corps, um, Army Corps of Engineers had about an increased risk of flooding on the mall because of deficiencies in the, in the existing Potomac Park levee.
Міністерство з надзвичайних ситуацій заявило про своє занепокоєння щодо ризику затоплення Капітолійської галявини через послаблення дамби на річці Потомак.
Дамба відгороджує ріку від затоки, штучного водоймища, яке прилягає до галявини. На затоці розташований меморіал третьому президенту США Томасу Джеферсону. Навесні мільйони туристів зі всього світу збираються тут помилуватися цвітінням японської вишні. На тиждень вся затока перетворюється на біло-рожеве видовище. Територія затоки також потребує ремонту. А це, за підрахунками експертів, сто п'ятдесят мільйонів доларів. Каролін Каннінгем, президент фонду збереження Капітолійської галявини, прогнозує, що на загальний ремонт галявини може піти до половини мільярда доларів.
And that's going to tell them whether
Однак такі витрати вона вважає виправданими.
there are twenty-five million people who come every year to the National Mall.
Кожного року на галявину приходить двадцять п'ять мільйонів людей.
That's more than Yosemite, Yellowstone, and the Grand Canyon combined.
Це більше відвідувачів, ніж у Єллоустонському, Йосемітському парках та Великому каньйоні разом.
It's more than what this park can handle.
Щорічно на галявині проводиться майже три тисячі різноманітних акцій. Деякі з них, як то двотижневий фестиваль вишневого квіту, приваблює понад мільйон туристів. Тому відповідний догляд – необхідність, а не розкіш. Наталія Леонова, Голос Америки.